Закликало Білорусь не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Москви і відвести свої війська від кордону з Україною на відстань, яка перевищує дальність ураження наявних у Збройних сил Білорусі систем вогню. Міністерство попередили, що у разі порушення державного кордону з боку Білорусі Україна вживе всіх необхідних заходів у порядку реалізації гарантованого статутом ООН права на самооборону. При цьому всі скупчення військ і військові об'єкти і шляхи постачання на території Білорусі будуть законними цілями для Збройних сил України. Водночас у Держприкордонслужбі заявили, що ситуація на кордоні з Білорусі на цей момент залишається без змін, а Центр протидії дезінформації при ер ен бе о після заяви ем зе ес України оприлюднив повідомлення, в котрому зазначив, що загрози з боку Білорусі мають виключно інформаційний характер і паніку влаштовувати не варто. Пане Олександре, ось е, ці е, білоруські е, порухи, вони е, до чого? Знову ж таки, е, переважно інформаційно, та, от, створені.
Ну, тут, мені здається, важливо зазначити, що з одного боку Лукашенка е, між е, двох вогнів. По-перше, е, білоруське населення, білоруський народ, він категорично проти війни. І про це свідчить соціологія більше дев'яноста відсотків. І, вочевидь, саме це не дає можливості Лукашенка піти на авантюру. Він розуміє, чим це для нього персонально, в тому числі, закінчиться. І з іншого боку, є тиск Путіна, який з двадцять другого року намагається змусити Лукашенка вступити у війну. І е, зараз, мені здається, ще одним стримуючим фактором є той факт, що Лукашенка підозрює, що білоруська армія, вона не поспішатиме його захищати. І е, після того, як Білорусія, ну, фактично віддала Росії дуже багато і боєприпасів, і техніки, і озброєнь, е, ніхто не знає, в якому стані взагалі знаходиться сама білоруська армія. Але є один нюанс, він є важливим. Наприклад, коли говорять про накопичення білоруських військ навколо кордону через навчання, є інформація про, про те, що там є і вагнерівці. І ніхто не е, гарантує, що вони не вдадуться до якихось збройних провокацій. Е, власне кажучи, ми досі не знаємо в двадцять другому році взагалі, чи давав Лукашенко дозвіл на використання своєї території, чи його просто ніхто не запитував. Е, зараз може статися так само. І Україна попереджає, щоб білоруська влада сама поспостерігала, бо наслідки будуть, наприклад, є Мозирський ен пе зе, який є становим хребтом білоруської економіки, ну і так далі, і так далі, які знаходяться в зоні ураження українських збройних сил. І нехай Лукашенко подумає над тим, про які будуть наслідки, навіть якщо Путін планує якусь провокацію, не враховуючи думку білоруського диктатора.
Ну, дійсно цікаво, е, інформації про вагнерівців у цьому контексті, вона е, може говорити про все ж таки е, якусь е, конкретну мету, яку узгоджено між Білоруссю і Росією, чи все ж таки це знову ж таки інформаційно-психологічний е, контекст?
Ну, мені здається, що це значною мірою інформаційно-психологічний контекст, це намагання, знову ж таки, змусити Україну тримати більше військ на кордоні з Білоруссю. Але, знаєте, як кажуть, якщо рушницю повісити на стіну, то вона може вистрілити. А Лукашенко аж занадто часто грається з вогнем. І коли він погрожує своїм північним сусідам, країнам Балтії, ніхто не гарантує, що російські частини можуть провести провокацію під чужим прапором. Ніхто не буде, знову ж таки, питати Лукашенка, але в результаті вигрібати буде він. І тому важливо, щоб він сам особисто розумів наслідки всіх цих подій. Бо, як на мене, він дуже боїться такого розвитку. І він не дарма погрожував ядерною зброєю, якщо хтось ризикне перетнути кордон Білорусі і так далі, і так далі. Але тим, тим не менше, от головне, що він боїться такого сценарію. От нехай він, ну, скажімо так, докладе зусиль, щоб цей сценарій не реалізувався.
Скажіть, пане Олександре, як ви думаєте, ось це союзництво з-поміж Ерефією і Білоруссю, з білоруського боку воно тримається виключно на Лукашенко?
Зараз значною мірою, бо Росія вимагає від Білорусі того, проти чого виступають білоруси, власне кажучи, взяти участь у воєнній авантюрі. Лукашенко потрапив у абсолютну залежність від Путіна після того, як в двадцятому році фактично узурпував і захопив владу в Білорусі, попри результати президентських виборів. І зараз е, у нього немає можливості якось е, балансувати. Власне кажучи, він може балансувати тільки російський вплив, тільки впливом Китаю. І все.
Угу.
Наскільки Китаю цікава Білорусь, це теж велике питання.
А от дійсно, наскільки Китаю цікава Білорусі, взагалі ось цей е, контекст співпраці е, Китая і Білорусі, чи слово співпраця тут не вельми доречне?
Для Китаю е, Білорусь, як на мене, була цікавою як можливість брами в Європу.
Угу.
І країна, в яку справді Китай вкладав гроші достатньо великі, і Лукашенко дійсно балансував необхідність підтримки бюджету Білорусі як з російського боку, так і з китайського боку. Але зараз Білорусь знаход-, теж знаходиться під санкціями. І така можливість для Китаю, ну, власне кажучи, не є настільки актуальною. Можливо, Китаю було б цікаво якісь підприємства в Білорусі, але знову ж таки, після санкцій все це досить втратило актуальність. Тому мені здається, що от Лукашенко втратив можливість серйозно балансувати між е, двома країнами, а натомість, наприклад, той же Казахстан, він таку можливість отримав, оскільки е, коли Сі Цзіньпін відвідував Алмати, е, спільна декларація, вона досить чітко позначила, що Китай натякає Росії про неприпустимість сценаріїв силового тиску проти Казахстану.
Олександр Лукашенко, він не буде грати у свою гру, яка буде відмінною від позиції Росії, бо, будучи, ну, м'яко кажучи, досвідченим політиком, хай там як, та, але от стільки років він споглядає на ці процеси і зсередини в них бере участь. Він же ж бачить, що це безперспективно для е, Білорусі, поготів для ерефців, ясно, для Білорусі поготів.
Так, і
Він е, все одно буде триматися купи з Путіном і, е, як кажуть, витанцьовувати під його е, дудку. Чи все ж таки, е, хоча б в цьому контексті теоретично може набути суб'єктності, вчинити якось інакше?
для нього це дуже важко, бо він втратив, ну, можливості для маневру. Він фактично в колосальній залежності від Путіна. І єдине, що він може робити, це е, не виконувати всі хотілки. От, власне кажучи, як е, відмова від е, прямої участі у війні.
Пропетлять трошки там.
Можливо, він сподівається колись в майбутньому це продати як свою заслугу за те, що він утримав Білорусь від агресії. Хоча, з іншого боку, з точки зору і міжнародного права, територія Білорусі була використана для агресії проти України. З території Білорусі війшли російські війська, з території Білорусі обстрілювали той же Київ.
Летіли ракети.
Так, і ми пам'ятаємо, і літаки злітали з білоруських аеродромів і бомбили Київ. Тому, власне кажучи, все це досить на тоненькому. Тому і не дарма проти Білорусі теж запроваджують санкції як країни, яка є соагресором проти України.
І про це поговорили. Спасибі. Тепер наступна тема, пане Олександре.